Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Крутелики! І сьогоднішня наша тема відео – екологія. Як важливо і чому зберегти нашу планету. Поїхали! І так, популяризація екологічного способу життя. Наскільки це важливо? Це дуже важливо, бо в майбутньому, якщо ми зараз не будемо прибирати нашу планету, ми не зможемо тут жити. Тут буде дуже забруднене повітря і не буде майже рослин. А рослин не буде, не буде бджіл, а без бджіл вимре все людство. Розповсюдження екологічного способу життя серед дітей. І так, ми будемо створювати різні гутірки, лекції, ігри, майстер-класи, які будуть допомагати дітям зрозуміти, що екологія – це важливо і досить цікаво. А ще ми будемо ходити в різні мандрівки. Кому цікаво, пишіть в коментарях.
Друга екозвичка. Повертайте речі на переробку. Адже коли ви використали просто так папір, і він вам вже не потрібний, і ви його просто так викидуєте. А для такого наступного аркушу потрібно виробити ще приблизно 5 дерев. Але якщо ви будете передавати цей папір на переробку, з цього одного аркушу ви зможете ще зробити інший аркуш, і ним буде користуватись інша людина. Тому повертайте речі на переробку. Також пластик. Якщо ви просто так викидаєте пластик, пластик дуже довго переробляється. Тому, якщо ви маєте можливість, давайте, будь ласка, на переробку цей пластик та речі, які дуже довго розчиняються у наші.
Бережіть світло. Як це? Ну, наприклад, зі звичайних лампочок, які у вас зараз вкручені, змінюйте на енергозберігальні, які набагато менше витрачають енергії, але світло дають так само ж. І також не використовуйте лампочки, які нагрівають повітря. Вони, по-перше, дуже шкідливі, як і для вас, так і для природи. Також це важливо, не лишайте включене світло в кімнаті, коли ви йдете кудись. Бо тому що за цей час світло все одно воно згорає, і багато палива, яке люди добувають, воно просто в повітря йде. Четверта екозвичка. Не купуйте лишніх речей. Перед тим, як йдете в магазин, складайте список того, що вам треба купити. Бо тому що ви просто... Знов бо тому що!
Четверта екозвичка. Купуйте тільки необхідне. Припустимо, ви пішли в магазин і вам щось потрібно купити, але ви набрали в кошик багато тих речей, які вам навіть не знадобляться. Якщо вам це не потрібно, навіщо ви це купляєте?
Якщо ви дуже любите пити, п'ята екозвичка саме для вас. Купуйте лише багаторазові пляшки і наливайте вдома в них воду. Не приходьте кожен раз в магазин і купляйте пляшку води, а потім її викидайте. Носіть воду з собою. Також не використовуйте пластиковий посуд, адже він також забруднює природу. І кожна оця от частинка, кожен пластик, воно своє дає.
Шоста екозвичка – відмовтесь від пластикових пакетів. Адже коли ви купуєте кожного дня ці пластикові пакети, ви їх просто-напросто викидаєте і не використовуєте його по другому разу. Навіть якщо використовуєте, це все рівно життя якоїсь певної тваринки або людини. Використовуйте торбинки, ну або ж паперові пакети. Коли ви йдете в магазин, звичайно ж, беріть з собою свої торбинки, в які ви зможете положити свої речі, які ви хочете придбати.
Сьома екозвичка. Це для тих, хто любить прокататися на своїх автомобілях. Звичайно ж, якщо в цьому є необхідність велика, ви їдете на своїй машині. Але якщо ви можете проїхатися на громадському транспорті, краще їдьте по місту і довше, але зато екологічніше. Також можна використовувати електромобілі. Вони не забруднюють повітря, лише з'їдають енергію.
А ми переходимо далі. Міфи про сортування сміття. Якщо ви думаєте, якщо ви не будете сортувати сміття, то приїде машина і все рівно збере його в одну купу. Але це міф. Адже якщо ви його посортуєте, то робітникам на їхній роботі буде легше, адже коли вони це сортують, вони дуже багато праці вкладають в це, і якщо кожна людина буде думати, ну нічого, я там не буду сортувати, це буде набагато більше роботи.
Другий міф – це сортування сміття потрібно багато місця. Це неправда. Вам необхідно лише один куточок в кімнаті, поставити 2-3 ящики, в один папір, в один пластик, а в один скло або ще що ви там сортуєте. І так, третій міф – переробити можна все. На жаль, це неправда. Такі речі, як памперси дитячі або їжа, воно не переробляється. Воно залишається все одно в землі і дуже довго гниє, понад 500 років. Четвертий міф. Речі з переробленого пластику дуже шкідливі. На жаль, це неправда. Точніше, на щастя, адже перероблений пластик робиться повністю з того самого пластику, що і звичайна пляшка. Просто він перероблений. І от, наприклад, в мене є гамак з переробленого пластику, він взагалі не шкідливий, він навіть досить міцний і на ньому досить зручно.
Якщо ви вважаєте, що більшість людей не сортує сміття, а якщо ви там посортуєте, то це нічого не змінить. Якщо кожен так буде думати, то, звичайно ж, планета буде повністю у смітті. І якщо ви маєте можливість, то, звичайно, сортуйте сміття. І це є неправда. А ми переходимо далі.
Третя частина. Що станеться з природою, якщо ми її не будемо берегти? В першу чергу вимруть всі тварини, а без тварин не буде м'яса, а без м'яса не буде людства. Також вимруть всі бджоли. А якщо ви чули, то без бджіл люди також не проживуть, адже вони запилюють всі плоди, які ростуть на деревах, на кущах, квіти. Всі рослини, які ростуть, бджоли запилюють. Якщо їх не буде існувати, не буде людства. Друге, що може статися, це те, що пересохне вся вода, бо йде зараз глобальне потепління. І це через те, що люди використовують такі кораблі, ракети, машини. Створюється парниковий ефект. І озоновий шар тримає гаряче повітря і не встигає його випустити в космос. І із-за того утворюється дуже гаряче повітря, постійно воно нагрівається. Ну і, звичайно ж, потім планета буде просто, льодовики розтануть і все.
А ми переходимо до четвертої частини.
Топ-10 eco-friendly товарів, завдяки яким ви врятуєте нашу планету і збережете природу. Отже, перше, використовуйте контейнери і корзинки замість поліетиленових пакетів. Ну а замість плівки можете використовувати вощанки. Це, хто не знає, такі штучки, якими обгортують їжу, так само як і плівкою. Можна використовувати багаторазові силіконові пакети. Їх багато хто використовує, можете подивитися.
Вставочка за кулісся, прибігла лапка і...
І взяли ми її на ручки.
Та, чиназис. Також ви можете використовувати ляний, бавовняний та конопляний одяг, а ще металеві та скляні соломинки для напоїв, а ще бамбукові трубочки.
Я вам тут так зачитаю. Можна використовувати речі з перероблених матеріалів, з переробленого пластику, багато речей є. Одяг з органічної бавовни, льону, коноплі. Це казала Софія. Та. Зошити з переробленого паперу. Ось, наприклад, в Аврорі є багато таких зошитів з таким гарним коричневим папером. Вони екологічні і вже вони перероблені, вони супер, ті зошити. Олівці з насінням, які можна посадити. Також в Аврорі продаються такі олівці. Ви спочатку ними пишете, а потім берете, садите в землю, і з них виростає дерево. Потім сонячні зарядні пристрої. Не від розетки, а від сонця. В мене такі є багато, до речі, я ними досить таки користуюсь. Еко-чохли для телефонів. Косметика без пластику, чорнило на водній основі.
LED-лампи, вони споживають менше енергії, ніж звичайні, це ми ще говорили раніше. Також торбинки багаторазові і пляшки замість пластикових, багаторазові треба використовувати. Отак от.
Ну а на цьому поки що все.
Дуже вам дякуємо за увагу. Також підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Дуже вам дякуємо за те, що переглянули наше відео.
Всім па-па!